Вітаю! Сьогодні неділя, а значить, є час видохнути, перепочити, розвіятися та впорядкувати свої думки та напрямок руху у житті. Мене звати Ганна Гаро, я сімейний адвокат та медіатор. Маючи багаторічний досвід у сфері сімейних справ, зокрема розлучень, можу впевнено стверджувати, що цей процес досить непростий. Він може викликати різні емоції у людей, які не так давно обіцяли одне одному підтримувати і в горі, і в радості, але згодом зрозуміли, що не зійшлися характерами, мають різні погляди на життя, розлюбили чи почуваються нещасливими у шлюбі. Кожне розлучення особливе і часто потребує багато ресурсів, зокрема й емоційних. Колишній чоловік та дружина під час розлучення можуть почуватися розлючено, розгублено, спантеличено, втомлено, зневірено, спустошено або мрійливо, уявляючи собі майбутнє щасливе життя, яке чекає їх після розлучення. Як бачимо, спектр емоцій дорослих є досить широким. Але що робити, коли у сім'ї є діти? Як вони проживають новину про розлучення своїх мами і тата? Як реагують та що відчувають? Чого бояться і які фантазії будують? Які проблеми в їхньому житті виникають та як допомогти пережити їм такий період у житті? Відповіді на ці запитання ви дізнаєтеся під час спецвипуску подкасту «На хвилі сімейного права». Інформація, яку ви почуєте під час цього випуску, взята з книги австралійського дитячого психолога Доріс Брет «Жила-була дівчинка, схожа на тебе». Це збірка психотерапевтичних історій для дітей, а один з розділів книги присвячений саме темі розлучення. Будьте на хвилі сімейного права. Як полегшити становище? В період розлучення особливо важливо дати дитині можливість залишатися в тісному контакті з обома батьками. Не примушуйте її обирати одного з вас і не намагайтеся їй навіяти, що якщо вона буде добре ставитися до вашого колишнього партнера, це буде зрадою щодо вас. Більшість дітей хоче стабільних, тісних стосунків з обома батьками і любить обох батьків, незважаючи на їхні недоліки та помилки. Найкраще, що ви можете зробити для своєї дитини, це визнати її право мати особливі почуття до вашого колишнього партнера по шлюбу, почуття, які не обов'язково мають збігатися з вашими.
У цей період батьки, які залишили сім'ю, часто почуваються ніби за бортом. Їм може здатися, наприклад, що їхні щотижневі відвідування своєї дитини не такі вже й важливі порівняно з тими годинами, які вона проводить з матір'ю. Проте фахівці стверджують, що ці відвідування, тобто порівняно тривале спілкування з батьком, становлять величезну цінність для дітей і відіграють дуже важливу роль у їхній емоційній реабілітації. На жаль, після кількох років частота і регулярність цих візитів зазвичай зменшуються. Як правило, діти реагують на це дуже болісно. Цей стан нерідко ховається за показною байдужістю або злістю. Проміжки між такими візитами другого з батьків часто пов'язані з додатковим стресом для дитини. Дитині можна допомогти, сказавши, що вона має право і може добре провести час з татом, мамою, і що це зовсім вас не образить і не засмутить. Не просіть її шпигувати за колишнім партнером або тримати щось у секреті від нього. Не вчиняйте іспанську інквізицію щоразу, коли дитина повертається додому. Заспокойте її, сказавши, що під час її відсутності ви почуватиметеся чудово та будете вдома чекати на її повернення. Сплануйте спокійний розпорядок в перший день її повернення додому від другого з батьків. Дитині, можливо, знадобиться певний час для того, щоб заспокоїтися та оговтатися після такого переходу і зміни обстановки. У цей період звичайні щоденні розставання, похід до школи, відвідування друзів можуть стати емоційно доволі важкими для дитини, що виражається в її зростаючій невпевненості та боязні бути покинутою, які зазвичай є результатом такого роду криз. В цьому разі не потрібно скупитися на запевнення, що ви її не залишите ніколи і за жодних обставин обов'язково повернетесь, щоб забрати її додому тощо. Іноді рекомендується доручити її доглянути за чимось під час вашої відсутності. Це протягне між вами сполучну нитку і послужить конкретною запорукою вашого повернення. Під час розлучення діти можуть проявляти ознаки стресу. Їм буває важко зосередити увагу на поясненні вчителя в класі. Вони можуть стати незграбними на спортмайданчику і втратити своє місце в команді. Вони можуть стати буркотливими та прискіпливими до своїх товаришів, почати відчувати страх і страждати фобіями. Якщо це відбувається, корисно поговорити зі своєю дитиною про те, як стрес впливає на здатність зосереджуватися і заважає відчути себе енергійною і впевненою.
Переконайте її в тому, що ослаблення її здатності зосереджуватися зовсім не означає, що вона дурепа, що її незграбність не означає, що вона слабка, а її страхи не говорять про те, що вона мале дитя. Поясніть їй, що дуже багато дітей відчувають те ж саме під час стресу. Більшість із нас може пригадати періоди стресу, коли наша поведінка ставала настільки непередбачуваною і незрозумілою, що нам здавалося, ніби ми збожеволіли. Яким полегшенням було дізнатися, що ми всього лише виявляли ознаки стресу, а не божевілля або якоїсь специфічної хвороби. Нехай вчителі вашої дитини дізнаються про ваше розлучення, щоб вони могли все зрозуміти, якщо її поведінка раптом ні з того, ні з сього зміниться. У цей період вони можуть надати дитині додаткову підтримку. Під час розлучення і одразу після нього покинута чоловіком мати дитини часто виявляється втягнутою у вир взятих на себе додаткових навантажень. Часто їй потрібно шукати нову або додаткову роботу, щоб виправити фінансове становище, що похитнулося. Додаткове навантаження посилюється занепокоєнням, напругою і загальним емоційним дискомфортом або навіть зривом. Це означає, що в той час, коли дитина потребує матері більше, ніж раніше, вона фактично отримує від неї менше уваги. Може здатися, що кожного разу, щойно ви присядете, щоб перевести подих, ваша дитина тут як тут зі своїми нескінченними запитаннями і проханнями. За такого навантаження матері буває нелегко стримати сплески роздратування. Один зі способів полегшити цю ситуацію – виділити якийсь час, скажімо, щовечора по півгодини, спеціально для себе і своєї дитини, щоб просто посидіти з нею, почитати їй казки або цікаві історії, погратися, поговорити про події дня, що минув. А головне – для того, щоб зміцнити в ній почуття впевненості та власної гідності. Обійміть, приголубте і поцілуйте її, скажіть їй про її особливі таланти та здібності, про те, як ви пишаєтеся нею тощо. Нехай це буде часом, коли ваша дитина справді відчує, що її люблять і цінують. Цей момент дуже важливий, справді. Уявіть, що б ви відчували, якби хтось це зробив для вас щодня. Зігріті вашою увагою та участю діти набудуть упевненості.
У цей період сімейних катаклізм необхідно забезпечити дітям спокійний, розмірений і передбачуваний домашній режим. Постарайтеся якомога менше змінювати щонебудь у їхньому звичному житті. Якщо можна, залиште їх у тій самій школі, у тому самому районі, будинку тощо. Нехай вони знають за кілька днів наперед, коли вони зустрінуться з батьком і як довго ця зустріч триватиме. Розумно вибудований, добре знайомий розпорядок додасть їм упевненості у важкий період. Якщо ви переселяєтеся в інше місце, захопіть із собою добре знайомі речі в нове житло. А якщо це неможливо, допоможіть своїй дитині вибрати щонебудь для нової квартири або будинку, припустимо, якісь меблі, прикрасу або фіранки для її кімнати. Ця порада стосується також батьків, які живуть окремо від колишньої сім'ї. Нове житло спочатку здається дуже чужим вашій дитині, а якщо ви дозволите їй допомогти вам прикрасити або облаштувати її кімнату чи куточок, це допоможе їй почуватися більш затишно і вільно. Після розлучення ваша дитина може стати неслухняною, тому що розлучення зазвичай тягне за собою підрив дисципліни. Іноді це відбувається тому, що до розлучення батько був особою, відповідальною за дисципліну в сім'ї. За його відсутності матері досить нелегко виконувати незнайому для неї роль. Іноді батько, який проживає окремо від своєї колишньої сім'ї, перестає стежити за дисципліною дитини, побоюючись бути відкинутим нею, або тому, що хоче більше привернути її до себе. Найчастіше обоє батьків бувають настільки захоплені своїми особистими проблемами, що не звертають увагу на поведінку дитини. Стають дозволеними речі, які у звичайній нормальній обстановці не зійшли б дитині з рук. Батьки розглядають таке потурання як свого роду компенсацію за неприємності, пов'язані з розлученням. Здається, що діти опираються дисципліні як тільки можуть, порушуючи загальноприйняті правила поведінки, стаючи зухвалими і неслухняними. У такий спосіб вони іноді дають вихід злості, викликаній розлученням. Найчастіше це також спосіб промацування межі допустимого, подивитися, як багато можна собі безкарно дозволити до того, як її зупинять. Потрібно заспокоїти свою дитину, запевнити її в тому, що вона, якщо вона часом і буде неслухняною, ви однаково її любитимете і піклуватиметеся про неї. Багато дітей потай переконані, що ще одна сутичка, ще один конфлікт, і ви їх кинете, і можуть не встояти перед спокусою випробувати це на практиці, довівши конфліктну ситуацію до граничної межі.
Хоча така мотивація доволі звичайна, діти не завжди можуть пояснити її вам чітко або повністю усвідомити її. Запевняючи своїх дітей у тому, що вони вам дорогі і що ви їх не покинете, водночас абсолютно необхідно дати зрозуміти, що ви не дозволите їм нехтувати правилами поведінки. Послідовна, раціональна та турботлива дисципліна – це чудовий дар для дитини, що дає їй відчуття впевненості та можливість набути певних навичок і рис характеру, як от володіння собою, що стануть у пригоді їй в період дорослішання. Встановлено, що крайнощі в дисципліні, зокрема жорсткий авторитарний стиль і надто м'який або непослідовний, не настільки ефективні, як середній підхід, що поєднує авторитарність із ніжністю, дотримується послідовних і розумних правил. Не варто особливо турбуватися, якщо за, за своїм характером дисципліна у вашому домі відрізняється від дисципліни, якої дотримуються в домі вашого чоловіка або ваших батьків. Діти пристосовуються до порядків, прийнятих у будь-якому домі, хоча цілком зрозуміло, що дім, в якому вони проводять більшу частину часу, матиме на них більший вплив. Іноді в дитячому розкладі батьків, матері по буднях і уікендного батька, їхні ролі немовби викристалізовуються в добреньких і злих. Мама потрапляє в розряд зануд, а тато в категорію батьків для святкових забав. Якщо весь тиждень ви без кінця бурмочете, чіпляєтесь, кричите і говорите тільки «ні», вам варто переглянути свою позицію. Знайдіть серед ваших повсякденних буденних справ час для жартів і забав. Проаналізуйте свій спосіб підтримання дисципліни, і якщо він виявиться неефективним, зверніться по допомогу. Є чимало чудових книжок, а якщо вам цього буде недостатньо, зверніться за порадою до фахівця або домашнього лікаря. Поговоріть зі своїми дітьми про те, що відбувається. Розкажіть їм про те, як ви все це сприймаєте, і дізнайтеся їхню думку з цього приводу. Подумайте, чи не можете ви спільно щось зробити для того, щоб жити дружніше, підтримуючи одне одного. Не забувайте похвалити дітей, якщо вони чинять правильно. Занадто часто ми зосереджуємо увагу на негативних моментах у поведінці дітей, ігноруючи позитивні. Слідкуйте за своїм емоційним станом та емоційним станом своїх дітей. Наприклад, чи не виявляє хто-небудь із вас ознак депресії, зневіри? Якщо так, зверніться по професійну допомогу. Ви не повинні переносити все це самостійно.
Нарешті, не забувайте, що потрібен час для того, щоб прийти до тями після розлучення. Нерозумно вважати, що кожна зі сторін, що розлучаються, зможе пристосуватися до нового становища, нової обстановки з першого ж дня. Кожен член сім'ї обов'язково пізнає підйоми і падіння на шляху до остаточного вирішення проблеми, долаючи моральні травми, душевний біль і розгубленість. Будьте на хвилі сімейного права. З вами була Ганна Гаро. До наступних ефірів.